Готуються до нових атак. Після втечі з Херсона росіяни, очевидно, перекинуть усі сили на схід. Про це заявив заступник начальника Генштабу Олексій Громов. Переконаний, окупанти зазіхають на всю Донеччину і зараз безрезультатно намагаються реалізувати мрії. При цьому залишається імовірність загострення ситуації на Луганському та Запорізькому напрямках.
Насамперед, це Донецька область. Також ми не виключаємо, що противник може наростити свої зусилля так і на Запорізькому напрямку, на Луганському напрямку.
За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, успіхи наших військових вплинули на настрої всередині загарбницької армії. Російські вояки масово зловживають алкоголем. Через це, відповідно, зростають випадки збройних конфліктів між різними підрозділами та небойові втрати РФ.
Командування російських окупаційних військ намагається виправити цю ситуацію забороною продажу алкоголю та притягненням до відповідальності причетних. Крім того, нам відомі випадки зумисного самокалічення представників російських військових і випадки суїцидів.
Однак розслаблятися все ж не варто. Імовірність спроби наступу з території Білорусі на Чернігівську та Сумську області досі залишається високою. Та до можливих провокацій наші бійці готові.
Якщо далі брати його амбіційні плани, він може також спробувати проведення наступальних дій як і з території Білорусі, так і на території, через територію, там, наприклад, Чернігівської, Сумської областей. Але це все в його планах і це вже було.
Тим часом наші збройні сили вийшли на рубіж з правого берега Дніпра. Це, в свою чергу, дозволяє нам контролювати територію поблизу анексованого півострова. До слова, саме звідти росіяни переправляють усю зброю та техніку.
Воїни-артилеристи і взагалі військовослужбовці Збройних сил України роблять все можливе, щоб уражати противника на максимальній дальності досягнення нашої зброї.
Натомість тимчасово окуповані території російські війська довели до межі санітарно-епідеміологічної катастрофи. Як зазначає Ганна Маляр, рашисти дезорганізували роботу майже усіх місцевих соцслужб, розграбували обладнання і спецтехніку комунальників, працівників цих сфер примусово мобілізували на фронт.
В більшості окупованих міст і сіл протягом тривалого часу накопичились проблеми антисанітарії, не вивозяться побутові відходи, у тому числі з місць розташування російських підрозділів.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.